Всім привіт! Сьогодні вихідний день. Ми захотіли порадувати себе чимось смачненьким і вирішили приготувати шоколадний кекс. Для його приготування нам потрібні інгредієнти кімнатної температури. А це мука двісті грам, цукор двісті п'ятдесят грам, вершки або сметана вісімдесят грам, два яйця, п'ятдесят грам какао, пачечка двісті грам масла, шоколадні дропси, розпушувач і ванілька. Для початку ми беремо нашу пачечку масла, відкриваємо її і кидаємо майже все масло. Трішечки залишаємо для того, щоб змастити потім ним форму. І кидаємо в миску. Опа! Так, це залишили, щоб форму змазати. Тепер досипаємо сюди цукор весь по рецепту і збиваємо міксером. Додаємо вершки, яйця і продовжуємо збивати. Додаємо до нашої муки пів чайної ложки розпушувача, висипаємо сюди какао, перемішуємо і додаємо в миску. Продовжуємо збивати міксером. Коли наше тісто стало такої консистенції, ми зараз будемо збивати його міксером і поступово вливати сто двадцять п'ять грам гарячої кип'яченої води. Гарячу воду потрібно вливати дуже обережно, тому що суміш може бризгати. Я тільки що включила духовку, щоб вона розігрівалася до ста сімдесяти градусів. Всипаю наші шоколадні дропси. Ой. І вливаю ванільку.
І тепер акуратно лопаточкою перемішую. Я спеціально взяла два кольори шоколадних дропсів, щоб воно цікавіше виглядало. Беремо масло, яке в нас залишилося, і змащуємо ним форму, в якій ми будемо випікати наш кекс. Присипаємо зверху трішечки нашу форму мукою і переливаємо нашу суміш. Ставимо наш кекс в духовку для випічки на одну годину. Пройшла година, ми дістаємо наш кекс із духовки. Поки наш кекс захолодає, ми приготуємо глазур для його покриття. Для приготування глазурі нам потрібно сто двадцять п'ять грам води, сто двадцять п'ять грам цукру і одна чайна ложечка какао. Все розмішуємо і ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Маса наша закипіла і збільшилась в об'ємі приблизно вдвічі. Після цього ми її виключаємо. Наш кекс ще захолонув не повністю, але так і потрібно. Він повинен бути трішечки теплим таким. Ми його виймаємо із форми. Я для зручності взяла тарілочку зразу і перевертаю. Просто потім піднімаю форму. Дивіться, який він гарний вийшов. І зараз... І в кінці ми прикрашаємо наш кекс цукровою пудрою. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!